Всім привіт! Я Олександра, вітаю вас на каналі про в'язання Silver Knit. Тижневий влог, такий в мене буде, знаєте, тижневий влог, трошки з хвостами <laughs> з минулого тижня. Дуже я мало в'язала, тому дуже мало маю що вам показати, але тим не менш, сподіваюся, що на цьому тижні буде якось більш продуктивно в мене проходити в'язання. Так, в мене готова робота. Я вам показувала її в процесі. Чоловічі шкарпетки, нічого особливого, Alize Superwash, дуже класний колір. Кілька дівчат мені написали, <laughs> що це їх улюблений колір з Alize, і я погоджусь, він дійсно класний. Непогано виглядає і, як на мене, цілком може бути і чоловічим. Такі вони, наче і яскраві, але тим не менш не рожеві, не там якісь бускові. <laughs> Тому я думаю, що для якогось чоловіка це будуть гарні шкарпетки. Так, і ще в мене є один процес, який вже тягнеться з червня. Я просто вам його забувала показувати, тому що він в мене на такій вимушеній паузі. Чому? Це капці, вони майже, майже готові, але <laughs> не готові. Так, зараз покажу, що я тут в'язала і чого в мене не виходить готова робота. Капці, я часто їх вам показувала, в'язала, модель називається Еск. Тут можна було не вив'язувати саме <laughs> на цих візерунок, тому що його просто не видно. Я брала дві нитки, темно-фіолетова – це Drops Fable. В мене був залишок, навіть не повний моточок, в мене було десь 40 грамів. І додавала ось такий мохер на поліаміді, дуже класний колір. Мені подобається, що вийшло. Прикольне полотно, але <laughs> в мене нитка закінчилась, от це все, що в мене було, я маю на увазі шкарпеткову, і мені не вистачило на обробку. Тут має ще бути айкорд. Все б нічого, я знаю, що в мене в залишках є Alize Artisan фіолетовий. Він трошки не такий, але нічого страшного, обробку можна було зробити. Але я все перерила і я просто його не знайшла. Я не знаю, хтось вкрав. Ой, дуже, <laughs> дуже невеличкий був моточок і шкода, тому що більш такого нічого схожого в мене немає. Не хочеться якийсь контрастний робити тут, ну, цю обробочку. Все ж хотілося б, щоб вони були фіолетові. В мене залишився єдиний варіант. Я шукала, чесно, от прям кілька разів все діставала, перебирала, але нема того залишку. Купувати нічого не хочу. В мене є теж темно-фіолетова пряжа від Лани Гроси.
Late Night називається вона, але вона з люрексом. Але я просто, скоріш за все, візьму з тієї пряжі люрекс, приберу і закінчу ці капці. Тут, ну, на півгодини роботи, і треба їх завершити. Невеличкий такий в мене буде розмір, мені здається, десь, ну, до 37-го, може навіть і 36-й. За рахунок того, що в мене просто було мало пряжі. Тут конструкція супер проста, тобто <laughs> в'яжеться як шкарпетка від миска ось ця частина, потім в'яжеться поворотними рядами п'ятка і зшивається. І за рахунок от цієї п'ятки і робиться розмір більше чи менше. От я просто вив'язала, що в мене було, і вийшов такий невеличкий розмір. Я сподіваюся, що я закінчу на цьому тижні і вам покажу готову роботу, тому що, ну, це вже просто сумно, що вони місяць майже в мене лежать ось такі недороблені. І покажу зараз процес, який я теж думаю, що дуже скоро завершу. Тому що в мене вже є одна шкарпетка, ха-ха. Так, це в мене шкарпетки теж знов трошки з залишків, трошки з <laughs> майже цілого моточка. Основа Alize. Дуже прикольний колір. Мені здається, теж з подарунка від Наталі. <laughs> Кожне відео я згадую той подарунок, тому що дуже часто використовую з нього пряжу. Номер 846. Мені здається, зараз такого немає, тому що це такий він не просто синій, а з якимось відтінком трошки зеленкуватим. Не знаю, може і роблять. Я зараз щось перестала слідкувати, що там виробляють наші турецькі виробники пряжі. Можливо, щось новеньке з'явилось, треба подивитись. Мені здається, що треба до осені їм буде щось нове випустити для шкарпеток. Хоча, може і ні. Ви знаєте, що у нас Ярнарт минулої осені так випустили свою новинку Форза, потім трошки пізніше однотонні соліди. Артісан був 2 роки тому, так. Можливо, Alize чимось порадують, ну хоча б якісь нові кольори. Так, щось я відволіклась. Шкарпетка. Значить, я взяла ось таку пряжу, і це в мене був залишок від Нако Бохо. Такий кольоровий. Що я зробила? Я вив'язала погомілок. В мене трошки зовсім залишилось від половинки залишка, <laughs> скажімо так. Потім зв'язала стопу, і ось цей трошки залишок дов'язала ось таким чином сюди, просто щоб цей кольоровий вив'язати в нуль. Мені здається, непогано вийшло. Ну, тут важко було, розумієте, розрахувати, скільки мені в'язати до початку п'ятки, щоб потім в мене, ну, повністю ушов цей залишок. Тому я зв'язала свої стандартні тут 50 чи 55, я вже не пам'ятаю, рядів, зв'язала п'ятку і все ж таки трошки залишилось. Ну, мені здається, непогано воно так Весело. <laughs> Виглядає досить весело. І тут я вже почала в'язати п'ятку, в'яжу на 5 спицях металевих. Я кожен раз хочу взяти дерев'яні і кожен раз відкладаю, тому що, я не знаю, чогось я так боюсь їх зламати. Останнім часом і дівчата часто ламають спиці, <laughs> кого я на Ютубі бачу. Мені здається, що зараз щось на металевих хочеться, не знаю, може восени захочеться, знаєте, такого приємного відчуття у руках з в'язанням. І візьму дерев'яні спиці. Нарешті. В мене їх купа, але, бачите, в'яжу на металевих. <laughs> На жаль. Так, все вам наче показала. Не було влога минулого тижня. Я сподіваюся, що я повернусь трошки у в'язання. В мене були поважні причини. <laughs> Зараз вам покажу, чого я мало в'язала. Автошкола. Так, я вирішила нарешті, точніше як, вимушено вирішила, ну треба. Треба отримувати водійські права, в мене їх не було. Теорію я здала, дуже несподівано для себе. Зараз я трошки відволікусь, розкажу, може комусь буде цікаво. Така система в автошколах, мені здається, не так давно її ввели, що спочатку ви вивчаєте теорію, як хочете самі чи в автошколі, здаєте тести з теоретичних знань ПДР, і тільки після цього ви можете навчатись з інструктором водінню, ну, саме на машині. От я вирішила все ж таки сходити <laughs> до автошколи, не пожалкувала, тому що ну, дійсно нам дуже класно все пояснювали, роз'яснювали. Хороший такий викладач був, і я ж кажу, несподівано для себе <laughs> я з першого разу здала. Всі були впевнені, починаючи з нашого <laughs> викладача, і мої рідні, і друзі, всі такі: тю, так, а що, ти думала, ти не здаш? Чесно, я йшла так, знаєте, ну, спробувати, але ну, не все так страшно, це дійсно просто ті самі тести, по яким можна тренуватися, і нічого складного там немає. Я думаю, що у практичному <laughs> водінні в мене буде набагато більше проблем, але це буде вже восени, тому це ми відкладаємо. Я до вересня трошки вільна <laughs> щодо навчання, тому в'язання, в'язання. Сподіваюсь, його буде трошки побільше. І в нас погода так, ну, зараз непогана, можна сказати. Сьогодні жаркувато, але вже завтра, післязавтра буде прям 23-24 градуси. <laughs> Тому я думаю, що в'язатись буде швидше і більше. Ну, подивимося, що вийде з цього влогу. Буду вам показувати свої просування. Не обіцяю чогось супер цікавого, тому що, ну, наразі такі прості в мене процеси. Це будуть шкарпетки, до речі, я не сказала, для військових. Потрошки я вив'язую залишки і, ну, для того, щоб восени, коли буде запит, просто взяти і відправити. В мене було вже там кілька пар готових. Мені здається, 3 чи 4 пари в мене є.
Можливо, встигну ще 2 чи 3 зв'язати, подивимось. Ви знаєте, ну, тому що іноді є настрій в'язати отак хеліксом, а іноді, як от з цими шкарпетками, хочеться взяти і просто з цілого моточка в'язати. Тому буду дивитись, що хочеться, то й буду в'язати вже як вийде. Все, до наступного підключення. Тим часом четвер, сьогодні вже 1 серпня, розпочався останній літній місяць. Традиційно вже підбиваю підсумки свого в'язального минулого місяця. За липень в мене всього 3 готових роботи. Це 3 пари шкарпеток. Одну ви бачите перед собою, це остання робота минулого місяця. І вив'язала я всього 251 грам пряжі. Небагато, але я нічого не придбала, окрім <laughs> подарунків. В мене були подарунки від дівчат, але ніякої пряжі я не купувала. І це непогано. Непродуктивно, всього 3 невеличких роботи, але тим не менш це більше, ніж 0, тому вже як є, я вважаю, що це <laughs> теж результат. Так, і це, як я казала, останні шкарпеточки, які я вам показувала у процесі на початку цього влогу. Ось такі вони вийшли. Непогані, розмір я, чесно кажучи, не міряла, 42-й десь так. Повністю вив'язала кольорову пряжу, цей залишок у мене закінчився, і ось такою синенькою трошки залишилось, і її я одразу ж вирішила використати у наступному процесі, щоб далеко не відкладати той невеличкий моточок. Так, і давайте тоді до процесів. В мене їх аж два. Шкарпетки <laughs> не супер цікаво, але тим не менш. Ось цей колір я використала для резинки на шкарпетках. Можливо, мені б вистачило і на мисочок, але я не була впевнена, в'яжу я по одній шкарпетці, не паралельно, тому трошки все ж таки в мене <laughs> цього знов залишилось. Резинка Helix, тут я використовувала, це, мені здається, Bravo Winter пряжа в мене. Зараз буду вам показувати і всі петлі погублю. Хотіла знайти, так, Bravo Winter. Якщо я не помиляюсь, то ось ця синенька, це вона і є. І це в мене залишок від такої старовинної шкарпеткової пряжі від Scheepjes. Це давня-давня лінійка і мої, можна сказати, найперші придбання шкарпеткової пряжі, тому вже її час вив'язати був. І повністю я використала оці шкарпетки. Цю пряжу я розділила навпіл. В мене дуже так приємно співпало, що вийшло два однакових клубочки. Я викинула там, не знаю, 2 метри пряжі, щоб вони вже були просто ідентичні. І ось так в'яжу. Просто хелікс, п'ятка стронг і звичайний мисочок. Вив'язала повністю кольорову і тут додала, мені здається, ще 5 рядів просто синім, щоб Ну, нормальна була довжина, щоб не були вони невеличкого розміру. Тут в мене 68 петель, і ось друга шкарпетка на такому рівні. Не знаю, чи встигну я вам показати на цьому тижні, чи ні, вже як вийде. І ще один маю процес, який я <laughs> завела для того, щоб в'язати його ввечері, тому що все ж таки це, ну, такий досить темний для мене процес, в мене не дуже тут гарне освітлення. Ну і взагалі я намагаюсь при штучному освітленні в'язати щось більш світле. Це в мене ось така пряжа Sock Wool Dolomite. Шкарпетковий склад звичайний. Так, 75 на 25, 420 метрів. Просто звичайні чоловічі шкарпетки я в'яжу нерегулярною резинкою. Мені дуже подобається, <laughs> як тут виглядають кольори. Щось мені нагадує ця пряжа, але я не можу згадати, що. Мені здається, що у якогось виробника такого більш популярного є якісь схожі такі фарбування. Непогано виходить. Тут в мене вже 50 рядів вив'язано, можливо, я зв'яжу ще 5 і потім вже буду переходити до п'ятки. І теж не визначилась, чи робити знов стронг, як в останніх моїх шкарпетках, чи зв'язати французьку. Можливо, французьку тут зв'яжу. Ще не знаю, це так. Почала і от по вечорах трошки пов'язую, коли є настрій, коли хочеться ввечері пов'язати. І ще один в мене є процес, він дуже такий невеличкий, але все ж таки покажу. <laughs> Більш для того, щоб собі про нього не забути, тому що щось я за нього так взялась завзято і все, і надоїло мені. От така в мене купа мотків, тут я не знаю, 8 чи 9 кольорів, іграшка гачком. І от все, що я встигла зв'язати, в мене пропав настрій <laughs> продовжувати. Ну, звісно, я колись дороблю, але не знаю, поки відклала. Ручки і боти. Ось такі. Це буде гном від Галини Веременко, її останній майстер-клас. Він коли вийшов, дуже мені сподобався. Ну, взагалі у неї дуже класні іграшки. Мені подобається, що прослідковується такий стиль автора. Я в'язала вже кажаночку від цього автора. І, здається, все. Точно, кажаночку, можливо, ще щось, не згадаю вже. От, і коли вийшов цей майстер-клас, дуже я хотіла в'язати цього гнома. До речі, це звичайна Ярнарт джинс і гачок 1,75.
В майстер-класі так заявлено, я в'яжу, мені подобається щільність, вона така плотненька. Ну, іграшка й має бути без всіляких там дірок, для того, щоб не було видно <laughs> наповнювача. І, ну, взагалі, це ж іграшка. Це не шалик ажурний. Так, і вийшов цей майстер-клас, я думала, чи купувати його, чи ні. Думаю, ні, прямо зараз не хочу я його в'язати, так буду собі мати на увазі. Можливо, колись будуть знижки. Ось тут була <laughs> така непогана знижечка, і я його придбала. Не знаю, мені так чогось хотілося гачком пов'язати. До речі, гляньте, які класні тут боти, вони такі знизу прикольно оформлені. Ну, цікаво, але не дуже, я б сказала, просто. Ну, тобто, треба слідкувати, треба бути уважним, тому не знаю. Щось я ж кажу, <laughs> ось це зв'язала, і поки в мене далі не просувається, а можливо, пов'яжу сьогодні чи завтра і гачком. Все. Це всі процеси. Я думаю, що буде ще одне підключення, такий дуже <laughs> мінімалістичний в мене влог виходить, але ну, скільки в'яжу, те вам і показую. Вирішила все ж таки, як маю настрій, не пропускати тижневе відео, тому що коли ти пропускаєш тиждень, потім другий, і потім дуже-дуже важко <laughs> на YouTube повертатись. Настрой не зовсім такий прекрасний. У нас вчора було дуже гучно, прям дуже. Над домом ракету чутно, і одну, і другу було, і це, ну, неприємно. Ти наче такий живеш, ля-ля-ля, все нормально, якось там існуєш, робиш свої справи, а потім сидиш в коридорі і слухаєш ту ракету, яка свистить над будинком, і думаєш, да, може бути все. Тому я кажу, дівчата, якщо не дуже цікаво і не дуже інформативно зараз в мене виходить, вибачте, такий настрій, такий тиждень, такі процеси. Прості, але ви знаєте, що в мене останнім часом так і є самі шкарпетки, тому <laughs> поки нічого нового вам не покажу. Все. Піду попрацюю зараз трошки, не гачком, все ж таки шкарпетки пов'яжу, тому що хочеться щось такого простенького. І зустрінемось з вами у наступному підключенні. Слухайте, ну в мене вийшов дуже продуктивний кінець тижня. Маю аж дві готових роботи. По-перше, це шкарпетки. Вибачте, нічого не прала ще, тільки дов'язала. Зараз вам покажу і буду вже ВТО проводити після цього. Шкарпетки дов'язані. Чоловічі, 42-й десь розмір, вив'язую залишки хеліксом, п'ятка стронг. Мені подобається, що вийшло. Непогано. І навіть по кольорах в мене вийшли абсолютно ідентичні шкарпетки. Так, це перша готова робота. І я таки дов'язала ось ці капці, я вам про них розповідала на початку цього відео. В чому була проблема? В мене закінчився основний колір, і я не могла знайти щось схоже, щоб зробити ось цю обробку. Бачите, вона В мене трошки відрізняється, тому що це інший артикул. Самі капці я в'язала з пряжі Drops Fabel з додаванням такого світлого мохерчика, а обробку цю робила я ось такою пряжею Lana Grossa Late Night. Вона з люрексом. Бачите, він такий дуже тендітний тут. Я просто цю люрексову нитку забрала і зробила обробку. Так, колір відрізняється. Не зовсім те, що б я хотіла бачити, але в будь-якому разі це готова робота, і це краще, ніж би ця обробка була там, я не знаю, чорна, чи якась сіренька, чи щось таке. В принципі, виглядає непогано. Звісно, було б прикольно, якщо б мені <laughs> вистачило, але не вистачило. Так, і про цю пряжу хочу вам трошки розказати. <laughs> Знаєте, чому я, коли з нею працювала, згадала, чогось я вам її не показувала. В мене її досить багато різних кольорів. Я знімала відео про такі шкарпеткові скарби зі своїх запасів, тобто, ну, показувала красиву, класну таку пряжу, яка мені подобається. От, і чомусь забула зовсім показати цей артикул. Він дуже-дуже класний. Я в'язала вже з двох кольорів точно, але, на жаль, цей артикул Lana Grossa зняла з виробництва. Я не розумію, чому, тому що пряжа просто, ну, пречудова. Я колись дуже давно її купувала, коли робила такий великий закуп цієї марки, багато <laughs> різних моточків в мене було. От, і придбала таку пряжу. Тут є люрекс сріблястий, наприклад, от у цьому кольорі він сріблястий і ось тут. А є люрекс в колір пряжі. Якось тут, наприклад, ну і ось ця темно-фіолетова. Ну і тут теж сріблястий люрекс. Але він дуже класний. Він не чіпляється за спицю, він не витягується, він ніде в мене там не рветься, не заплутується, і він зовсім не колючий, дуже-дуже м'якенький, там така супер тоненька нитка. Я не знаю, на що я вам <laughs> зараз це розповідаю, навряд чи ви десь таку пряжу зустрінете, але, ну, можливо, десь на стоках, можливо, десь у секонді вам трапиться, беріть, вона непогано носиться і вона дуже приємна в роботі, вона така товстенька і дуже класні були кольори. На жаль, от зняли таку класну пряжу з виробництва. Я не знаю, чим <laughs> керувалось керівництво Лани Гроси. Ну, тим не менш, в мене, як бачите, ще її достатньо. Не всіх кольорів в мене багато. Наприклад, ось цей в мене лише один моточок, фіолетових два, цих, мені здається, три, тобто це взагалі на дві пари вистачить. І ось щось я зараз дивлюсь, що треба, мабуть, взяти щось з цього в роботу. Хоча, можливо, не зараз, а восени і на Новий рік зв'язати комусь на подарунок такі шкарпетки з люрексом буде класно, мені здається. Отак.
Трошки розповіла і про пряжу. Бачите, дві готових роботи. У серпні я закінчила, і шкарпетки, і ці капці я дов'язала от тільки сьогодні. Сьогодні 2 серпня, тому навіть якщо я <laughs> більше нічого не зроблю, у цьому останньому літньому місяці в мене вже буде дві готових роботи. Отак я дуже хитро вчиню, якщо буде ліньки в'язати. Ні, сподіваюся, що <laughs> все ж таки натхнення в'язальне повернеться і будемо працювати, тому що, ну, все ж таки трошки відволікаєшся, коли в'яжеш. На цьому все. Такий був мій тиждень. Сподіваюсь, було цікаво. Якщо так, ви знаєте, що робити. Лайк, коментар, поділіться цим відео, можливо, комусь буде цікаво з ваших в'язальних колег та друзів. Бережіть, будь ласка, себе та своїх близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Бувайте!